Він 10 із 10, але живе з мамою.
О, ні. Це двоєчка. Ми не приймаємо такого.
Він 10 із 10, але їздить на Ланосі.
Вау. Це хорошо. Це майже десятка, ну десь дев'яточка. Молодець.
Він 10 із 10, але одружений.
А, ну, такое себе, сімерочка. Сімерочка, не дуже хорошо, але все возможно.
Він 10 із 10, але в нього більше косметики, ніж у тебе.
Ні, точно ні. Але це вибір кожного. Ну, десь троєчка.
Він 10 із 10, але йому 60.
Якщо він в гарній формі, то нормально все. Тобто дев'ятка навіть, я б сказала.
Він 10 із 10, але любить мілф.
Оу.
Шикарно.
А, да, шикарно, да. Сімерочка.
Улюблена цифра, походу, в тебе.
Да.
Він 10 із 10, але іноземець.
Нормально, норм. Взагалі, как би, десяточка, все залежить від людини.
Він 10 із 10, але не пише перший.
Нічого страшного абсолютно, можна написати завжди перший.
Сама не пишеш.
Да, дев'ятка.
10 із 10, але заробляє менше, ніж ти.
А, ну, не дуже хорошо. Ну, йому не обов'язково знати, скільки я заробляю. Блін, опять хочеться восьмерочка.
Яка ти щедра. То яку ми йому там оціночку поставимо загальну?
Сімерочка з перспективою на десяточку.
Хорошо.